Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами подивимось Запоріжжя область, подивимось Енергодар, подивимось ЗАЕС, бо дуже багато там паніки вже пішло, що куди витікає, затікає. Ну, зараз подивимось. Подивимось, тому що з цим шуткувати не можна. Від ворога очікувати можна все, що завгодно. Головне не панікувати. Ну, ми ж бачимо, що ворогу все одно, що там де затопило, йому на своїх плювати, і це зрозуміло, що нас він тим паче жаліти нікого не буде. Там у них півкраїни залило, тепер всі винні, окрім них. Карма. Як я кажу, карма то, то добре, але нашим людям з Херсону вона не дуже допомогла. Ну? Вона зараз їм не змінить факту, що вони втратили свої домівки, тому краще просто ніхто нікого не чіпав. Тут ще й не можна все казати на Ютубі. Ютуб же ж дуже гуманний. Тому будемо підбирати слова. Запоріжжя найближчі дні. А хотілося щось хороше сказати. Страшно буде, щось буде гупати, щось налякає. Запоріжжя найближчі дні. Повторення якоїсь ситуації, погана йде карта. А у вас можуть бути якісь передчуття, ви можете такі бути, ну, на поготові. До води летить. По воді, до води. Чітко знає цілі. Дуже схожа ситуація, щось вже було. Зараз будемо дивитись. Де ваш захист? Ну, не треба мені відповідати. Це риторичне питання. Тут кажуть, ну, збили би, би, якби. Він якось так заходить е, на цілі, і він знає, що там ви не можете нічого йому зробити. <clears throat> Ця атака, він буде спочатку пробувати, потім буде атака. Ну, може бути не так швидко, хоча в мене розклади дуже чомусь швидко по Запоріжжю збуваються. Дивіться, ем, ну так, а ця атака, спроба атаки, вона розв'яже нам руки, і ми щось зможемо зробити йому, ворогу.
Погана карта. Ще атаку показую. Зараз будемо дивитись, куди влетить. Чому мені не подобається? Тому що от якась інформація прийде правдива від влади, що або не очікуйте покращення. От щось таке, що не розслабляйтесь і самі на себе розраховуйте тільки. Запоріжжя найближчі дні. Запоріжжя найближчі дні. Душі загублені. Ну, тут можуть бути жертви. Тут можуть бути жертви, але це, знаєте, як тільки початок. Я так розумію, він якимись циклами буде кошмарити кожне місто. Тобто зараз там якесь затишшя може бути трохи, потім знову поверне свою увагу на Запоріжжя. Хоче жертв. Не показує вашу політичну зовсім. Ну, знаєте, кажуть, Аня, зараз не до цього. Запоріжжя, найближчі дні. Страшно. От знаєте як, не зрозуміло, що далі. Не зрозуміло, що далі. Хтось буде виїздити. Хтось буде виїздити. Ні, таке от відчуття, що ви будете намагатись зберігати спокій, але дуже хочеться справедливості, по-перше. По-друге, щось з грошима. Я так розумію, у вас такі ціни будуть. У вас а, показує, що нема можливості, ну знаєте як, навіть їжу у когось купити. І це питання, воно нібито зрозуміло, може переміщені особи. Але ніхто не втручається, нічого не робить. Запоріжжя найближчі дні. Страшний суд, страшний суд. Думає, що робити насправді далі з містом влада, думає. Думає, рухатись на фронтах, не рухатись, де укріплювати. А, все, що за, ну, запити подавали, не дають поки, нема можливості, от кажуть. Передмістя вогонь. У вас десь буде евакуація, не Запоріжжя, а район, область буде об'явлено. Когось будуть вивозити, вивозити, це однозначно. Знаєте, що будуть вирішувати? Якщо ми зараз на фронтах почнемо тиснути, ворог почне обстрілювати. І відступати не можна, розумієте? Тому просто, що буде гучно, щоб люди були до цього готові, що ворог може бути активний.
По Запоріжжю, як по Харкову, буде запит від керівництва країни, дайте П П О. Будете ви в списках перших. Ви будете прямо, от як, якщо бачили по Харкову, по нам, як виступав президент, що ну, туди ще зараз дуже треба, то по вам буде така ж ситуація. Я не знаю вже кому молитись, щоб допомогли, щоб якесь диво сталося, щоб просто сталося диво, щоб просто от, у ворога забрали сили і не дали можливості. Чому у ворога стільки можливостей, а для нас ці можливості закриваються? Відкрити нам дороги, закрити йому. Він смерть несе. Про це прошу кожного дня, тому що нам треба, щоб нам десь зверху ще допомогли, щоб показали, підсвітили Україну для всього світу, щоб показали, допоможіть, щоб нас почули, нас же ж чули на початку війни, а тепер мені здається, що нас не чують, або мені здається. Ну, от, бачите, вилітає карта. Заради дітей, людей, заради майбутнього. Наше майбутнє в наших дітках. Він просто хоче, щоб ми повимерли всі на цій війні. І, і не буде, не буде, а від кого народжувати? А кому виховувати? Ну, тобто є нація, поки є наступні покоління. Я думаю, що він вже війшов в історію як великий м'ясник. Я сподіваюся, що він за цього життя понесе, я бачу це, відповідальність юридичну. Не знаю, навіщо це Запоріжжя, вибачте, будь ласка, чомусь захотілося вам це сказати. Запоріжжя найближчі дні. Є небезпека для цивільних, є небезпека порти, на воді все, що стоїть. Зараз мости подивимось. Будуть декілька атак, але він так кружляє, кружляє, нам шукає підступи, зальоти до міста ще, як захід з іншої сторони. На фронтах у вас гучно. І там, що писали роботи на всю, я бачу, що наші десь стиснуть. От зараз показала, що на фронті ми тиснемо. Дніпрогес покажи. Дніпрогес. Буде там щось літати, дивитись, буде. Він буде намагатися атакувати, але в нього зараз нема цілі зруйнувати. В нього зараз є ціль виявити, знищити захист, який залишився або який є. Він хоче, щоб ми показали, звідки ми відстрілюємо, ну, ну, може поруч десь летіти.
Звідки ми відстрілюємось, коли йде атака на Дніпрогес, щоб було нічим відстрілюватись, розумієте? А ти хочеш зруйнувати Дніпрогес? Ну, ні. Тут більше я хочу перемогу на фронті, тому я буду тебе залякувати. Карта та ж сама йде. Дрони там будуть десь літати. Дрони літати, дивитись. Ем, він чомусь думає, ворог, що якщо нам бити по цивільній інфраструктурі, то ми підемо на якісь поступки по фронту. Дуже дивні. Ну, ти вбиваєш людей, щоб ми з фронту пішли, ну якось воно. Логіки нема. Вас-, Василівка найближчі дні. Ну, гучно. Біля Василівки дуже гучно. Там якась буде скрутна ситуація з провізією, з їжею. Щось там у них всередині не буде ладитись. Мелітополь найближчі дні. Мелітополь. Ну, затишшя перед бурею, там якесь влучання важке, ми влучимо в щось важливе в місті, військовий якийсь об'єкт, скупчення військових. Мелітополя будемо обстрілювати, тому що там є важливі моменти, там біля нього села будуть під обстрілами. Там буде так, точково прильоти. Буде гучно. Бердянськ найближчі дні. Господи. Біля порту щось може палати. І оці, де там коса, да, в них. Бердянськ. Біля води, але не може не саме місто бути. Може якісь будинки відпочинку або бази віддиху. Взагалі в Бердянську є небезпека для цивільних. Там і їхнє ще щось там або здетонує, або злетить, зірветься, щось і їхнє буде там детонувати. Да. Енергодар. Чуєте, що в передмісті десь поруч прильоти. Чуєте вибухи, часто чуєте і виходи, я так розумію. В Енергодарі буде прильот. Буде. Вони щось, вони, в них якась ситуація буде, вони інфраструктурно самі почнуть руйнувати, як при відході. Але я не бачу, щоб вони відходили. А ну, Енергодар. Ну, не зрозумів. Дії мені не зрозумілі, я не можу їх проаналізувати, можу тільки передати. Енергодар найближчі дні. Ну, прильот. Може, там десь вода поруч, не біля ЗАЕС, може, там щось є, десь ви її берете. Прильот по інфраструктурі. Щось підірветься. Ну, я так розумію, заради провокацій. ЗАЕС. ЗАЕС. Покажи мені ЗАЕС. Сила є.
Вони звідти обстрілюють наших, тому що показують, що багато іде вогню звідти. Це вже не перший раз показують. Чомусь показують жертви серед наших військових. Буде якісь, якась паніка навколо, я так розумію, цього ставка охолоджувача. Там десь біля нього прильот буде. Да. Слухайте, там є вибухи на території, але то не показує, що то дрон. Ні. У них там, я так розумію, це не перший раз. У них або снаряди розриваються в повітрі, або там, ну, от, це, майданчик, да, і тут зовсім поруч падає. Я не бачу атаку на саму ЗАЕС. Я бачу, що на території щось зривається. Розумієте? Ну, може, підривають і спеціально провокують. Давайте так. ЗАЕС, чи буде виток радіації? Після прильоту. Причому прильот такий, от знаєте, от як я стою, дивлюсь на неї, да, вже на її території, і тут, от, як гранатометом, і б'ю кудись. Вони будуть бити по реактору чимось. Будуть. Будуть. Це, ну, я не бачу, щоб це наші запускали. Не то, що я не хочу це бачити, я не бачу. Наші відбиваються, показують. І наші будуть думати, що робити. Ну, ми ж не, не все знаємо. Дякуючи Богу, вже новини не все публікують. Можливо, ми там щось планували, знаєте, якісь дії, операцію. Ворог про це дізнався. Те, що я бачу, що у нас там десь зібрані сили. Я так розумію, що щоб ми не йшли на ЗАЕС, ворог починає цю історію. Радіацію не показує. Давайте дивитися ще. Може, покаже. Плани ворога на ЗАЕС, окей. Плани ворога на ЗАЕС. Ну, що робити? Будемо дивитися. Людей підтягнути, підір... взривати, підривати. Точково, точково. От якщо б щось здетонувало. Він не буде чіпати, прям підривати зсередини, знизу, як то там реактор. Все, що він може робити, це було в планах. Це добити щось на воді. Тобто, я так розумію, ставок охолоджувача чи щось. Оте, що з водою напряму пов'язано.
Але поки показують, це все під захистом, це під контролем, це бачить Європа, це бачать ще люди, це бачить спільнота. Він, е, то він хоче, щоб всі повимерли, але він не хоче масштабної катастрофи. Ні, це будуть провокації, нема прямого витоку. Він це робити не буде. Не буде. Тут він хоче, знаєте, спровокувати, щоб ми відповіли, тобто він б'є звідти, щоб ми відповіли, щоб дійсно впала наша ракета. Ні, ми це, ми це робити, ми це розуміємо і тому не можемо нормально ворогу відповісти. Тобто, ну, ми ж дивимося на Енергодар і дивимося Нікополь Марганець, і він б'є по інших містах з Енергодару, з АЕС. А ми вимушені не відповідати. Буде, чи буде виток радіації на ЗАЕС? Він буде все, що завгодно робити, щоб щось спровокувати. Ні, не буде витоку, не буде. Але будуть зриви, будуть якісь бахи там, буде якась паніка. Він просто сам себе підставить, він сам покаже, що він це робить. Єдине, що він може зробити, це показує туди на літо. Це щось зі цим ставком. Ну, ми це, на це чекаємо і дивіться, тут літом буде провокація стосовно цього води, ставка охолоджувача. Показує, що це небезпека як на, на самій станції. Там підвищиться фон. Все. Вони просто, вони просто граються, але він, вони якимись своїми діями, такими дурними, зроблять так, щоб суспільство вже тиснуло, що покидайте, ви відходьте, тому що ви дограєтесь. Нам щось буде на руку з їх дій. Ну, не побачила я, що все потече поки що. Ну, не показую. Да, будуть гратися, да, будуть провокувати, да, їм, йому це хочеться, бо це, знаєте, як кривава помста, ну-ка, як рулетка. Він як маньяк себе поводить, тому, ну, що тут чекати? Ну, прям, щоб отак... Він хоче все це зробити, нібито, знаєте, скритно, ніби то не, то не я підірвав, то ракета зе ес у. Плани є. Дій поки немає. Так, Токмак найближчі дні.
Гучно, гучно. Цей напрямок ми в захист стаємо, а вони якісь підступи, ми їм дороги підірва, підірвемо. Токмаку гучно, там обстріли будуть, Пологи найближчі дні. Тут жертви у нас наші показують, нам там важкувато. Тут мовчати треба про Пологи. Ми за щось будемо мститись. Гучно. Два хороших прильоти. Роботине. Все, смерть пішла. Смерть пішла. Смерть пішла. Не таке треба мені писати, що там і так помирають. Коли смерть іде, вона всіх забирає. Є таке поняття у нас давніше там. По селах, знаєте, коли море йде, тут може бути якась хвороба. Не тільки така смерть. Тут щось прийде всіх отак, знаєте, за собою потягне. Це таке езотеричне, не, не задумуйтесь. Смерть іде, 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 іде. І де вона зупиниться чи зупиниться? Знаєте, як є якісь міста, села от по історії війни, де стільки людей, одне якесь містечко, знаєте, де може там розстріляли, або стільки загинуло, як там у всій країні, оце єдине, що оце, ну, в цьому місті, місті, скільки загинуло. Отут буде, тут іде таке. Ну, ми, ми стоїмо все одно. Дуже багато вогню в наш бік, дуже багато вогню в наш бік. Ворог намагається бігати нам в тили і робити нам пакості з тилу, щось він там або нам обстрілює так, що аж нас перелітає. Там хлопцям дуже важко, тому я вам чесно скажу, хто Роботине на той напрямок, щось возить, гуманітарку, люди, допоможіть цим волонтерам. Я цим не займаюсь, на жаль чи на радість. Підтримайте зараз Запоріжжя, ви ж дивитесь, що треба хлопцям, надайте, надайте. Тут треба, тут навіть якась <clears throat> зараз людська допомога треба. Не можу нічого казати, розумієте, нічого не можу. Дуже гучно. Тут дивіться, <clears throat> когось можуть відселити з сел, які ближче до цього Роботина. Тут за, будуть непокоїтись за Цивільних, все я зрозуміла, за те, що ми тримаємося, вчепилися в роботу, але він буде бити Запоріжжя. Біситись буде. Я, ну, погана дуже інформація йде. Важко, люди, тримайтесь, морально тримайтесь, воно закінчиться. Він відчепиться від Запоріжжя. Йому зараз треба помучити вас. Він відчепиться на якийсь час. Чесно, те, що я бачу. Обстріли стихнуть. Потримайтесь трошки, я вас прошу. Потримайтесь, тому що хлопці тримаються. Але там настільки гучно буде, що взагалі не зрозуміло, що куди летить і звідки. Гуляйполе найближчі дні. Прильоти жертвами, але ми, Гуляйполе стоїть, Гуляйполе водичку привезуть, Гуляйполе щось привезуть людям. Гуляйполе, чекайте, до вас їдуть. Оріхів найближчі дні. <clears throat> Нам треба щось робити, постійно щось там робити, постійно щось думати, не давати ворогу забігати, бігати в місто. Він буде якусь частину міста дуже сильно обстрілювати, дуже гучно, прям не вийдеш нікуди. Ворог, о, я так розумію, Д Р Г у них активізували, ще якийсь підрозділ, що вони намагаються в тили нам бігати. Вільнянськ найближчі дні. М, Відбиваєтесь від чогось. Гучно може бути, відбиваєтесь. Ворог. Шляхи, дороги, в'їзди, виїзди, початок міста, виїзд з міста. В районі гучно. Гучно, Вільнянськ. Будьте в безпечних місцях, от чесно. Побережіть себе, тому що ще такий, е, дивіться, коли буде багато летіти в бік Запоріжжя, як через вас буде летіти, у вас там збиття будуть. Тут вогонь показує, як впаде щось. Прильот, збиття. Неспокійно, неспокійно. М.